Ох, так, перевірка звуку, чи все на місці, чи є звук, чи добре мене чути, зараз повертаюся. Отже, звук є, зацініть. Оце моє природнє явище, отаке у мене волосся, якщо його правильно класти. Я кудряшка. Не хотіла сильно вирівнювати, тому сьогодні я з кудрями, і просто це можливість більше часу. А, ой. І це просто хороша можливість більшу проміжок часу бути е, з помитою гарною зачіскою і не вимагати від себе того, що я не можу. Да? У мене дуже швидко жирніє волосся, і от а мої кудрі дають мені можливість мати гарну зачіску декілька днів. Тому, напевне, я вже втомилася від м, прямого волосся, тому буду ходити з кудрями певний проміжок часу. Зараз у мене що за планами? <clears throat> У нас субота, п'ятнадцяте лютого, прийшла постіль. Я замовляла один комплект нам і дітям по комплекту. Шили постіль, що треба сказати?
Добрий ранок.
Доброго дня. Постіль шили під мої розміри, відшивалося. Бідний чоловік замучився, тому що його заставляла декілька разів все перемірювати. Але Вікуся вибрала для себе комплект, Матвійчик вибрав комплект для себе.
Для себе.
Будь ласка, Матвійчику, біжи, ти щось робив, біжи.
А то да.
Будь ласка. Все, Матвій, будь ласка, ні. Матвій, ні.
Надо.
Я сказала ні. Послухала. А, тому я зараз біжу забирати постіль з магази... з пошти і буду, а, треба ще буде зайти в АТБ, дещо купити. А, тому збираюся і біжу. Обов'язково все покажу, коли повернуся і розкажу, і покажу, і покажу розпаковочку. У нас такий сьогодні суботній день, що буде прибирання. Ще треба щось прибрати трошки, тому, ой. Тому якось так. Буду прибирати і... Чекайте хвилину. Тому я побігла справлятися, візьму вас з собою, можливо, щось трошки познімаю, побачимо. Тому вперед. На вулиці сонце зараз покажу. На вулиці неймовірне сонце. Тут гляньте, які неймовірно красиві квіти від коханого чоловіка. Так що пішла я на двір.
Одразу беру з собою сумочку. Вау.
Кого?
Сумочки беру з собою.
Які?
Щоб пакетики не купувати.
А, правильно.
До речі, жовтий пакетик теж може дати мені на всяк випадок. А більших нічого. Все спакую в рюкзачок. Коханий, а можна попросити тебе подати мені курточку? Куртку мою. Там дуже холодно на вулиці.
Де?
Я в капюшоні піду.
Саме буде.
Все.
Привет.
Називається цибуля of the day.
Привет. Я тоже тут.
Дай мені мою куртку.
Да.
Да, в мене що, ще якась є?
Я буду своє відео.
Відео своє, пішли.
Оба.
Хочете тріс, воно одна коза показала, друга робить.
Все. Я не роблю. Особенно я хочу уметь. Козенятку.
Це капець, пішла я на ліс свій.
Ну, я хоча б вмію то робити, а ти ні.
От так. Все, киш, куду?
Нет. Goodbye. Я пошел.
Куди?
Переступи назад мене, Матвій.
У вас так само? Це капець. Все, я вихреблась на двір. Сніжок, бачите, у нас все притрушене трішки. І буду бігти, зараз покажу, як у нас гарненько навколо, сніжечок. Приємно. Тому погребла.
О, бачите, сніжечок лежить. Красота. Ляпота. Тут вже десь тане, а десь іще лежить. Так що якось так. О, топаємо. Краса. Головне, що сонечко, гляньте, яке небо, неймовірне сонце яке. Скоро весна. Ще трішки. Трішки познімала, бо незручно було знімати людей дуже багатько. Але в АТБ я вже закупилася. дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, прийдемо додому, я покажу, що я купила. Це без м'яса. Це ще філейку треба буде біля дому купити. Це капець, я не знаю. Я не знаю. Ладно, пішла забирати постіль. Буду йти додому. Все, я вже вдома. Всі гроші потратила і прийшла. Опа. Ось тобі вчительська зарплата. Раз ходив в магазин і живеш далі, як хочеш. Так, це дітворі. Віка, Матвій, йдіть сюди. Ось такі називаються тепле морозиво. Така штучка.
Що?
Чи що? Тепле морозиво.
Да.
Можете бути вільні.
Мгм.
Далі. А, взяла свиний гуляш. Зараз перекрутим і до нього взяла курячий фарш. Будуть котлетки. Але ми на сьогодні пожаримо, а інші я заморожу, щоб можна було смажити, коли захочете. Бо зажарити їх тонну, а потім їсти і не могти їсти, то це капець. Е, дітворі на бургери в школу взяла такий ось цей сирочок, помідорки чері. Е, немає хорошого стиглого авокадо, тому для замість авокадо я собі взяла оливки. Матвію сніданки. Думала взяти дві пачки, шістдесят вісім гривень, була остання. Далі взяла ось таку намазочку. Це я буду робити собі лавашик і не тільки собі. Паличку ковбаси, саляма італійська, виробник А Т Б, зроблено в Україні. Ось така. Не іржи. Далі суп гороховий, отакі брикетики. З цими брикетиками люблю гороховий суп. Тому хай лежить, бо якось хотіла теж своя лінія зробити, курячий зі смаком курки. І треба було йти в тебе, а тебе не хотілося. Взяла лаваш, теж зроблено в Україні, вірменський, тонкий. Ось такий за дев'ятнадцять дев'яносто. Теж саме дешевше, що був із тих, що були. А далі, наступне, взяла рис. До речі, дуже здивована, в пакетиках п'ятсот грам по сорок дев'ять гривень. А, своя лінія, гатунок перший. Так що я вирішила взяти. Якщо на акції, то треба взяти. Так, так. Своя лінія, рис довгозернистий сорок шість дев'яносто. Во. Що не так?
Це пів кіла.
Да. А лежить пачка півкілограмова за п'ятдесят гривень.
Може, кілограмова.
Ні, я дивилася. Так, це з пошти ще покажу. А, взяла собі ось такий чисте карпатський йогурт. Унікальна закваска. Коротше, без нічого. Просто йогурт. Без всяких смаків. Взяла пташине молочко, цукерки.
По сто сімдесят дві гривні. Сплатила за них сімдесят дві гривні.
Я по тридцять гривень взяв.
А далі. Джеки ось ці ще теж вони по сто тридцять чотири, за них шістдесят вісім заплатила. На акції крабові палички по тридцять вісім гривень упаковочка, взяла дві. Можна і в лаваш замотати, і можна, до речі, салатик зробити. Яєчко, в мене є огірочок, можна подумати. Взяла ще собі травички, просто їсти травичку. А далі взяла собі на сніданки і дітям, то буде всім натуральний цей такий намазка сир, крем-сир маленький. І ще одні оливки. І вгадайте, за скільки я за це все заплатила. Коханий?
Правильно, полтор- полторушку гривень.
Не вгадав.
Ну і не двісті.
Ні. Кажу, менше тисячі. За це все я заплатила дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Плюс я ще заплатила а, триста тридцять гривень за м'ясо з цим, з фаршем. Ну і по вісімнадцять гривень ось це тепле морозиво.
Полторушку вийшло.
А як інакше, що, сидіть голодними? Коханий. Голод... І нічого такого занадто крутого. Ні красних риб, ні ікор.
Угу.
Нічого. Таке то діло. Все, пішла я зараз переодягаюся і...
Да, кітька, про тебе забулися.
У неї є сухий корм. То, що ви її розбавили, розбалували з Аллою Миколаївною, ну то я що зроблю?
Зато вже перестала шерсть лізти.
З цим?
Да.
Ну, значить, треба переводити.
Не переводить, а періодично переводить. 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 Ви вже перевели мені кітьку.
Ми перевели.
Да.
Яким шляхом ми її перевели, тепер поясни.
Дисципліна нарушена.
Яка в неї дисципліна? Вона сьогодні навіть тебе не будила, заміть.
Я поняла, що.
Бо я сьогодні проснулася з переляку. Ранок, сонце світить на дворі вже, а мій чоловік ще в ліжку, ми просто прихворіли.
Так що зараз будемо малинки, чайочки.
Кіцька думала, подохне зараз на хазяїн.
Ви чуєте, що він говорить? Ну ви чуєте, що він говорить? Ну це капець якийсь. І ще покажу зараз постіль заказала, подивимося, яка, яка якість, що до чого, і якщо буде так, як я, твоя улюблена, да. Якщо буде так, як я все думаю, якщо дійсно вона буде хорошої якості, то я обов'язково вам а, залишу пос...
Не кричи, бачиш, скільки мусору, вам наплевать. Пардон.
Яка вона заїжджена. Я вам обов'язково залишу на все посилання, і... тому що дійсно таких цін на постіль більш, ну, вже нема взагалі.
Аліба.
Якщо мені три комплекти обійшлось тисяча двісті, ну це, це безкоштовно практично можна сказати, якщо навіть на секонді постіль по тисячу півтори тисячі. Зараз подивимося, що там.
Колбаса, колбаса, колбаса.
Так, <clears throat> дивіться. Так як у нас є необхідність поміняти постільну білизну,
Я тоже тут, привет.
я замовила три комплекти. Е, мала необхідність, є в нас необхідність змінити, о, е, змінити постіль. Тому я придбала, і в нас, і дітям, Матвійчик взагалі вже треба новеньку. Тому я придбала три набори. Два на дитячі ліжки і ось такий наш набір. Е, дійсно, я скажу рекомендації вже після того, як ми їх одягнемо, поспимо, попремо. Але сьогодні хочу залишити перше враження, тому що ціни дуже смішні і дуже такі цікаві.
Вряд ли влізе.
Ну, як на мене, дуже приємно на дотик. Спробуй, Вікуль.
Подушка вряд ли влізе, мені кажется.
Влізе, ми її складемо, підіб'ємо, бо така оця. Можеш принести, спробуємо. Такі твою зараз розпакуємо. Так що це наша ось такого кольору, бачите, така я взяла сіреньку нам з чоловіком. Так, ось. Отак покладемо. Наша з чоловіком. Це ж твоя. Ось дивіться, бачите, влізла подушечка. Мені дуже вона подобається на дотик. Я ще не прала. Я скажу остаточний вердикт після того, як я попру постіль. Але так, мені подобається. Це ми Вікухіну вперли сюди подушку. Я думаю, це дуже класно.
Ми навіть, може, знімемо окреме відео, там, де невеличке таке.
Ну, ми, закни... ми як вже постіль застелимо, то ми відео знімемо окремо.
І окреме відео, напевно, з тим, ну, порадити, сказати, ну, вже десь там, да.
Окремо, так, да, ми тоді вже все окремо розкажемо, але зараз мені дуже подобається. Це взагалі супер.
Друга постіль — це вибрала собі Вікуся. Я спочатку думала їй з якимись котиками. Хотіла їй з котиками, там така прикольна сіра з рожевим, да, вроді би була, навіть не, не рожевий, а кораловий, здається, колір був. Ну, дуже класний. Там саме стилів різних видів, дуже багатько різних. Ні, каже, мам, я хочу щось доросле, вибрала, вибрала собі корів. А їхня постіль дещо вдосконалена, а, тому що, скажу так, а, тому що а, я замовляла специфічну, а, як її, простинь, щоб вона одягалася на резинці, на боковушки, щоб було зручніше, не вилазило.
Принт. Зараз такі популярні штучки.
А зараз ми спробуємо Вікіну подушку вже запихнути в неї наволочку.
Угу.
І покажемо цю корівку. Так, це у нас Вікусіна. Гляньте, як гарненько виглядає подушка. Да? І, ну, для дівчинки дуже стильна постіль, буде дуже красива. Вже від лялечок ми відросли, да.
І така клітинку.
Простинка буде в клітинку. Бачите, ось простинь.
Угу.
І вона просто на резинці, кутики на резинці я взяла. Бачите? Все. Шили виключно під наші розміри, бідний чоловік. Дивіться, яка гарна. Чоловік стомився під вимірювати ліжко. Бідна майстриня, яка вони, які готували, вони хвилювалися, тому що ну, у нас дещо за шириною нестандартні полуторні ліжка, тому да. Але гляньте, яка краса. Моя принцеса буде спати в неймовірній постілі. Зараз підемо ще й застелимо відразу. Ну і підодіяльник теж шитий прямо по одіялу їхньому, бачите, він двохсторонній. Хоче спить в коровах, а хоче просто квадратик. Так що це Вікусіна постіль.
Але що спати чи, чи в тому, чи в тому, треба буде е, одіяло перестеляти.
Нащо перекинула, де все. До речі,
А, да, точно. Там дирки нема. Там дирки в цьому одіялу нема посередині.
знайти, де ця дирка.
<clears throat> Если посередині...
Вона в кінці.
Если посередині дирки нема, це прям шикарно, потому що я ненавижу.
Вона в кінці
Супер.
одіяла. Думаю, що не тяжко здогадатися, <laughs> для кого у нас наступний комплект. Матвій вибрав для себе, йому дуже сподобалося. Це якась там унікальна, специфічна, е, боже, скажіть мені, е, принт, принт їхній. Ось дивіться. Подушка, наволочка.
Теж
Похоже на мене.
наша м'якша якась іде, ніж ця.
Да.
Да? Далі. Це у нас Матвія простень. Бачите, теж із кутиками. Супер просто. Просто супер. А на слідуючий, а слідуючий набір, якщо буде все окей, я замовлятиму по кругу замовлю.
Патруль. Як це?
Ну, резинка по кругу буде простині.
М.
Так. Ну і підодіяльник. Він в нього односторонній, ну, тобто на всі боки однаковий. Ось такий гарненький. Супер просто. Мені, як, до, як мені здається, дуже непоганий. І якість теж непогана. Мені подобається. Матвійчикова подушка. Майнкрафти. Тато, що скажеш?
Квадратики туди.
Воно тканину можеш. От тканину спробуй. Ну, наша м'якша, наша ось така буде з тобою.
Прикольно.
Оце наша тканина. У нас сіренька буде з тобою.
А в тебе хто, олені будуть?
У неї корови.
Так, мама, розказуй.
Чи ні, медведик с шариком, да?
Розказуй, мама.
Медведик с шариком.
Так що така красота. Ні, в неї корова, ти що не бачиш, іди зайди побачиш.
Там сердечко, земля.
Ось так виглядає Вікусіна кроватка. А ось так виглядає Матвійчик.
Естетичненько. У мене дуже естетичненько. У мене дуже естетичненько.
А от я.
Дуже естетично таку стінку вона собі зробила.
А у мене одна жабка.
А у Матвія там відразу, бачите, теж естетика style. Family style у нього машинки.
І одна жабка.
У Віки малюнки.
І гірлянда теж.
Да, і гірлянда, яка світиться.
І одна жабка.
Ну, от така постіль свою вже ввечері покажу. Мені дуже подобається. Так, це наша з чоловіком постіль. Вона вся йде ось так в клітиночку. Тобто на дві сторони клітиночка. Дуже хороша тканина, мені взагалі сподобалася, неймовірно. Тому раджу всім сто відсотків, це просто супер. Кому буде... Подивіться на цю козу. Ти, тато, вже показувалася? Іди покажися. Тобто, кому, дівчатка, цікава постіль, де я її купувала, ви мені пишіть в коментарях, і я вам особисто буду відповідати вже з посиланням на те, де я купувала безпосередньо ось ці набо-, постільну білизну. Це дуже класна, якісна і, як на мене, зовсім недорога постільна білизна. Сьогоднішній день вона дійсно недорога.
<clears throat> Коза моя. Все, тоді я вам говорю па-па-па-па, до нових зустрічей. Зустрінемося вже завтра. Побачимо, будемо, завтра будемо готувати. <laughs> Сьогодні ми готувати не встигли, окрім того, що наш тато приготував смачнезний червоний борщик, і ми всі гарненько поїли. А я йду вмиватися, приводити себе до ладу і лягати відпочивати.
<laughs> Пока.
Па-па-па-па!